<laughs> Я зараз скажу, можливо, крамольну дуже річ, але допоки ти сам себе не полюбиш, ти будеш вимагати любові інших.
Угу.
А коли тобі от взагалі і з тобою, і з тілом, і з твоїми помилками все окей, то тобі не треба буде любов або визнання інших.
Компенсувати за рахунок та, інших.
Та. Тому що це все компенсація, і тут треба, звичайно, себе вчити.
Угу. Угу. Тут треба теж розділити, бо нас можуть сприйняти як таких, що, знаєш, ага, любиш себе, то ніхто інший тобі не треба.
Егоїстка.
Та, егоїзм – це прекрасно, це прекрасно, це, це прям здорова частина.
Егоїстка, дітей не цілує, да, да. Да.
Бути егоїстом – це дбати про власні потреби, не шкодячи іншим людям. Це правда. І, можливо, якщо ви вже хочете подбати про інші потреби інших людей, то треба розуміти, що ви не шкодите собі при цьому. Та? Так от, про визнання і любов. В нас потреба в визнанні і в любові може бути і навіть може бути актуальною. Навіть тоді, коли з любов'ю і визнанням до себе все прекрасно і та нібито ця частинка заповнена. Питання в тому, як ми будемо реагувати на спосіб, яким нам дають цю визнання і любов, і як ми будемо реагувати, коли нам нібито хочеться від людини. От я приходжу до Олі, кажу: Оля, мені треба з тобою зустрітися. Оля мені каже: Лена, незважаючи на те, що ми з тобою дружимо, сьогодні не можу. І що? Я, якщо не дуже з власною та, <clears throat> там, повагою, визнанням, любов'ю і так далі, я тут можу розсипатися і сказати, все, не дружить зі мною Оля більше.
Не любить мене.
Приїхала, не любить вона мене. А може, та, мені може бути не дуже приємно це почути, бо, можливо, на сьогодні у мене якісь були прям геніальні, грандіозні плани. І тим не менше, я все так само продовжую усвідомлено розуміти, що це інша доросла людина, і в неї зараз може бути інші актуальні ситуації життя і люди, які прям тут і зараз, в цій конкретній точці, не перетинаються з моїми. І це, це усвідомлення, як на мене, це можливість до подальшого діалогу. Ну, типу, а тоді коли, та, а тоді за яких умов і так далі.